Набув чинності новий закон про мобілізацію, за яким усі чоловіки призовного віку мають протягом шістдесяти днів, починаючи з вісімнадцятого травня, оновити свої дані. Щоб спростити процес, у Міністерстві оборони створили застосунок «Резерв Плюс», розповів речник Міноборони Дмитро Лазуткін. Через новий сервіс наразі свої дані вже оновили двісті шістдесят тисяч українців, зазначив він.
Якщо говорити про застосунок Плюс, а це сервіс, який новий, який запустився, власне кажучи, вісімнадцятого травня, і який фактично одразу ж викликав великий ажіотаж, то там близько двохсот шістдесяти тисяч українців уточнили свої дані, оновили свої дані, по суті. В Резерві Плюс більш за все людей оновило, скажімо так, в вісімдесят разів більше, ніж в ЦНАПах. І щодо Т Ц К поки що немає статистики остаточної, тому що процес триває, постійно люди йдуть, оновлюються дані, уточнюються дані, але можемо сказати, що Резерв Плюс вже запрацював в усьому світі.
Так, у перший день запуску застосунку були певні проблеми через перенавантаження лінії, та наразі сервіс працює без збоїв, додав Дмитро Лазуткін. Що ж до чуток про те, що повістки розсилатимуть через електронні застосунки, то у Міноборони їх спростували. Військовозобов'язані не отримуватимуть повістки ні в мобільному застосунку «Резерв Плюс», ні на електронну пошту, пояснила заступниця міністра оборони Катерина Черногоренко, наголосивши, що чинне законодавство не передбачає вручення громадянам електронних повісток.
Тобто спосіб оповіщення громадян не змінювався. У застосунку станом на зараз точно нікому не прийде повістка. Ми працюємо над тим, щоб громадяни могли побачити саме інформацію про себе із оберегу і могли виконати свій законний обов'язок – оновити дані.
А от кого ще, крім працівників Т Ц К, уповноважать вручати повістки згідно з постановою Кабміна номер п'ятсот шістдесят від шістнадцятого травня дві тисячі двадцять четвертого року, як самостійно, так і у складі групи оповіщення, так це голів О С Б Б.
За адресою місця проживання або адресою задекларованого чи зареєстрованого місця проживання. Резервісти та військовозобов'язані можуть бути оповіщені групами оповіщення, до складу яких можуть включатися керівник установи, організація або ФОП, які надають послуги з управління багатоквартирними будинками, або голова правління об'єднання співвласників багатоквартирного будинку О С Б Б.
Також уряд визначив, що повістка про виклик до Т Ц К на адресу місця проживання може бути надіслана поштою після завершення шістдесяти днів, відведених законодавством на уточнення своїх облікових даних.
Належним підтвердженням оповіщення у разі надсилання повістки засобами поштового зв'язку є день отримання такого поштового відправлення особою, що підтверджується інформацією та або документами від поштового оператора, день проставлення у поштовому повідомленні відмітки про відмову отримати поштове відправлення чи день проставлення відмітки про відсутність особи за адресою місця проживання особи, повідомленою цією особою територіальному центру комплектування та соціальної підтримки під час уточнення своїх облікових даних. День проставлення у поштовому повідомленні відмітки про відмову отримати поштове відправлення чи день проставлення відмітки про відсутність особи за адресою задекларованого зареєстрованого місця проживання в установленому законом порядку, якщо ця особа не повідомила територіальному центру комплектування та соціальної підтримки іншої адреси місця проживання.
А ще в планах на майбутнє генерація ку ар-коду, який буде заміною необхідності носити з собою військовий квиток, по аналогії з ковід-сертифікатом, пояснили урядовці.
До семи збільшилось число загиблих на місці вчорашньої трагедії на базі відпочинку в селі Черкаська Лозова, що на Дергачівщині. Так тіло ще однієї людини працівники водолазної групи виявили у Лозовеньківському водосховищі. Згідно інформації прокуратури Харківщини, це п'ятдесятиоднорічний чоловік, який працював різноробочим на базі відпочинку. Допоки у водоймі не знайшли фрагменти його тіла, чоловік вважався безвісти зниклим. Цинічний обстріл військами ер еф поруч із Харковом стався у неділю вранці. Окупанти вдарили ракету «Іскандер-М» по базі відпочинку, розташованій на території водосховища. На той час там відпочивали мирні мешканці. На місце влучання прибули працівники поліції та медики. Та через двадцять хвилин рашисти здійснили повторний обстріл місця відпочинку. Під час другого удару постраждали як цивільні мешканці, так і поліцейські та працівник швидкої медичної допомоги, які прибули за викликом. Станом на зараз на базі відпочинку у неділю семеро людей загинули та ще двадцять восьмеро поранені. Серед потерпілих – дитина. Лише завчора внаслідок обстрілів сіл Ківшарівка, Новоосинове Куп'янської громади та Малоданилівської громади окупанти забрали життя одинадцятьох людей. Серед загиблих – вагітна жінка. двадцятого травня у Харківській області оголошено Днем жалоби.
Слобідський район, проспект Байрона. Комунальні служби готують цей багатоквартирний будинок до зими, так, щоб в холодну пору року мешканці дому були завжди з водою. Наразі це вже фінішний етап ремонтних робіт.
В цьому будинку ми закінчуємо виконувати роботи по заміні трубопроводу холодного водопостачання в повному об'ємі. Будинок шістнадцятипід'їзний, тому, щоб наших споживачів довго не тримати без води, ми спочатку на протязі двох неділь виконували поетапно підготовчі роботи, проложили паралельно з діючим лежаком зі стальної труби, який вже прийшов, ну, якби багато хомути, вже були течії. Ми проложили паралельно труби з поліпропілену і повністю з першого по шістнадцяте. І сьогодні, сьогодні трьома бригадами на протязі робочого дня виконуємо переврізки постоячно з, з установкою запірної арматури на кожній стояк.
Наразі подібні роботи планові, кажуть спеціалісти, ведуться у всіх без виключення районах міста. Іншими словами, кампанія з підготовки житлового фонду до нового холодного періоду в самому розпалі. Плани і на цей рік у водоканалівців серйозні.
В шести тисячах ста будинках комунальної власності підготовлюємо до експлуатації в осінньо-зимовий період внутрішньобудинкові системи холодного водопостачання та водовідведення. На сьогоднішній день із шестисот підготовлені тисяча сімсот будинків. Цей процес він проходить кожного дня. Кожного дня в динаміці, ну, підготовлюються внутрішньобудинкові в в нових будинках. Це на сьогоднішній день близько двадцяти вісьми процентів ми вже підготували. В цьому році вперше погодні умови і погодні умови дали можливість почати підготовчий період з квітня місяця.
Як зазначили в профільному ка пе, незважаючи на все, що переживає Харків, міські служби планують впродовж підготовки до осінньо-зимової кампанії виконати комплексні ремонтні роботи в п'ятсот сорока будинках. Це приблизно тридцять вісім кілометрів мереж холодного водопостачання та водовідведення. Станом на другу половину травня у двохсот сімдесяти всі заплановані заходи вже проведені. На мережах решти комунальних будинків, зазначають в Харківводоканалі, буде проведена ревізія і виконано належне обслуговування.
Меморандум про взаєморозуміння між Харківською міською радою та Дитячим фондом Організації Об'єднаних Націй щодо гуманітарного реагування та дитиноцентричного раннього відновлення підписали Ігор Терехов та представник організації.
We have a long history of the partnership with Kharkiv City since the full-scale invasion, and now, you know, with the situation uh, in, in the Kharkiv region and intensified attacks, uh, we have to be here to support uh, uh, city with, with uh, basic services and extend our support as well.
Ми не стоїмо осторонь, бачачи ті всі атаки, все, що відбувається. Ми зі свого боку докладаємо зусиль, щоб могли допомогти місту, області в цей складний час. Мова йде про підтримку водо- та теплопостачання. Ми говоримо про допомогу також з генераційними потужностями. Крім того, ми так само ще й закладаємо можливість розмістити ще одну метрошколу.
In the memorandum, uh, we are uh, planning to extend our support.
ЮНІСЕФ підтримує Харків з перших днів війни, зауважує Ігор Терехов. Згідно підписаного меморандуму, Харківська міська рада продовжує співпрацювати з ЮНІСЕФ у сфері освіти. І ще один напрямок стосується водопостачання, санітарії та гігієни, що сприятиме покращенню комунальних послуг.
Перше – це допомога водоканалу, Харководоканалу. Для нас це дуже важливо, це і буріння артезіанських свердловин, для нас це важливе питання. Крім цього, допомога щодо когенераційних установок і газових турбин, це теж підготовка до опалювального сезону. І крім цього, підтримка дитинства, гаджети, які будуть отримані і роздані нашим дітям.
Представники ЮНІСЕФ також запевнили, що організація і надалі підтримуватиме місто. Зокрема, на новий пакет допомоги буде спрямовано близько п'ятисот мільйонів гривень.
До міського
тридцять шість мільйонів гривень виділяє Одеса на потреби військовим, які боронять Україну на Харківському напрямку. На ці кошти будуть придбані дрони та ребоснащення. Про таке рішення одеських депутатів повідомив мер Одеси харківському міському голові Ігорю Терехову під час позачергового сесійного засідання.
Вилітають з території Білгородської області.
Коли ми побачили ситуацію на Харківщині, в Харкові, то одразу зібралися депутатськими фракціями, обговорили спроможність нашого бюджету і самі запропонували допомогу.
Дуже вдячний вам за ту підтримку, яку ви оказуєте нашому місту, починаючи з початку війни. Так, сьогодні Харків переживає дуже важкі часи, бо кожного дня ми знаходимося під обстрілами. І ті руйнації, які є у місті, вони насправді жахливі, але ми тримаємось, ми обов'язково вистоїмо і дуже цінуємо вашу підтримку. Хочу сказати, що наші військові, славетні військові боронять нашу землю, захищають і місто Харків, і всю Україну. Я чудово розумію, що Одеса теж потерпає від обстрілами і слідкує за тим, що коїться у Одесі, і бачу, скільки горя, скільки руйнацій принесла Російська Федерація Одещини, Одеси. І в такі скрутні часи ми повинні бути разом. І до початку війни ми, наші міста завжди були, були друзями, ми тісно спілкувалися, ми допомагали один одному, і тоді були такі гарні часи. Зараз ми переживаємо скрутні часи, але ми разом, і це дуже важливо.
Наша співпраця і дружба, вона така тісна і братська, що ми переможемо. Переможемо всі разом.
Ігор Терехов також зауважив, що кожного дня спілкується з командуючими Збройних сил України, які відбивають ворога на харківських кордонах, тож добре розуміється на їхніх потребах, і допомога Одеси нашим військовим наразі дуже на часі.
І ми теж виділяємо кожного дня, підкреслюю, кожного дня ми перераховуємо на рахунки військових частин допомогу, фінансову допомогу. І сьогодні дійсно я дуже вдячний тому, що ви теж будете приймати рішення щодо підтримки військових частин, які боронять Україну, боронять Харківщину.
Заради порятунку власного життя вони кидали все, аби вижити та почати все спочатку, незважаючи на свій вік. До Харкова продовжують приїздити переселенці з області. Їх розселюють по гуртожитках та надають всіляку допомогу у будь-якому питанні. Згадувати про пережите зайвий раз у більшості людей немає бажання, бо згадати без сліз – це неможливо.
Хати немає, криші немає. А зараз я не знаю, може, стіни там немає, чи що. Там немає нікого вже. Ми останні вже дні при... приїхали. Трудно було строїтися. Діти малі ще були. Ну, построїлись. Обжились нічого, так можна жити. А на старості годи. То знає тепер куди йти. Не знаю. То не людина, то палач. Мирних людей вбиває. Ні, йому не жити на світі. Хай земля його не держить. І все. Хай він і спитає те, що люди спитують.
Ой, в Харкові хорошо. <laughs> Я любила Харків з молоду. Люди тут хороші, прийняли хорошо, обращаються хорошо. Є ще люди хороші.
Мы в флигеле жили, газа ж там не было, света не было.
Ми у флігелі жили, там газу немає, світла немає, а у мене у флігелі грубка та плита.
А у меня в флигеле грубочка и плита. Я как инвалид войны, мне привезли дров бесплатно, напиляли, я их уколол, и мы там топили, варили.
Мені, як інваліду війни, привезли дрова безкоштовно, напиляли, я їх колов, і ми там топили, варили. А так як бомблять, то сидимо, чекаємо, поки нас.
А так как, как бомбежка, так сидим, сидим, ждем, пока нас...
Там стільки людей та хат розбито з людьми.
Там сколько людей уже хат поразбита с людьми.
Ану, дев'яносто два роки. Я ту війну переніс, які муки, які голодування, і у старості спокою немає.
Да ну, девяносто два года. Ну, какие я, я ту войну перенес, какие муки, какие голодовки.
Хіба це життя у такому стані? А сьогодні вже стріляли тут.
И старость.
Бачите що? А ми вже усі в муках.
А мы уже вот в муках. Мы как жили в Волчанске, так мы не спали.
Ми як жили у Вовчанську, так ми не спали.
Бух, а мы подхватывались.
Бух, та ми підхоплювалися.
Ну, хорошо, люди нас подобрали, увезли в хорошее место для хороших людей.
Добре, що нас люди підібрали, увезли в добре місце, до добрих людей. Обслуговують нас. Дякую їм.
Обслуживают нас, спасибо им.
Дай їм Боже здоров'я та щастя, що вони піклуються про таких людей, як ми.
Дай им Бог здоровья, счастья, что не заботятся о таких людях, как мы.
Дуже жалко і кидати все, все нажите копійкою, горбом. Я вже пенсіонерка, сорок три роки в мене стажу. Проробила всю життя на Білокодізянському елеваторі. І бросили все, і хату, і в хаті, і хазяйство бросили, і собаки, котів, но все одно жалко. Все нажите, город сажений, вже посадили все. І картошка посходила, і морковка, і бурячок, ну все посходило, все оставили. Зараз не знаємо нічого, що це в чому були, спасибо хлопцям. Я ж там що в сумку кинули, там трохи, і ну де що, і все, дуже страшно. Обстріли часто, ми б, може, і не виїхали. Ну, почалися обстріли по селу, по Білому і по Юрченкову. Кожен день шість прильотів, чотири прильоти в день. Бомбили, в общем, кидали ракети. Дуже ж страшне, в общем, не хочу. Нерви нікуди не гожі. Сиділа сутками, воно стріляє, я в коридорчику сидю. Боялася дуже. Ну, може, ж не ви. Ну, останній день, оце сімнадцятого травня, шістнадцятого на сімнадцяте ночі, пів четвертого утра, як гахнуло, то пів четвертого утра. Я з дивана злетіла, давлення зразу двісті двадцять на сто двадцять. Ну, нічого, кажу, ні, хлопці, будемо собиратися. І ото ми, я не думала виїжджати, жалко, нажита. Там і нема нічого, як кажуть, та, ну все одно, жили не дуже багато, так як люди живуть, ну, копійка все зароблене. Приютили нас, принесли нам і сковородку, і ложки, вилки чи миски.
Каструльки все дали, постіль хорошу получили ми, одівачку, ну як, трошки, то ось гуманітарку ось три дня назад привезли хорошу, і олію, і крупи різні, так що спасибо. Дай Бог, виживемо, переживемо, наші побідять хлопці, і ми вернемося додому на руїни.
Місто Герой Харків продовжує приймати вимушено переміщених осіб, які евакуюються із зони активних бойових дій. Зокрема, це місто Вовчанськ, Вовчанський район. Новобаварський район не став виключенням. Ми розселяємо цих осіб. Вони у нас переважно літнього віку, найстаршому дев'яносто два роки. За дорученням Харківського міського голови Ігоря Терехова організована робота з прийому цих людей, розселення. Ми їх забезпечили усім необхідним, дякуючи роботі соціальних служб, служб медичної служби району. Їм оформили усі документи необхідні, поставили їх на облік, оформили соціальні виплати. Тим особам, яким необхідна була допомога з оформлення карток на пенсійне забезпечення, також надана допомога. Проведено медичне обстеження районною поліклінікою двадцять четвертою, а також приватною клінікою «Лорітом». Надано первинну допомогу і наразі робота триває. Продовжуємо співпрацювати з благодійниками, з фондами. Нам допомагають із забезпеченням речей, продукти харчування, засоби гігієни, побутова хімія, ковдри. Дякуємо всім харків'янам, хто долучається, допомагає, бо насправді зараз для нас дуже важливо бути разом, підтримувати одне одного і насамперед підтримувати тих людей, які опинилися в такій важкій, важкій ситуації.
Р Ф атакувала ракетами Харків та місто Люботин. Щонайменше восьмеро людей загинуло та двадцять троє поранені у Харкові. Під ворожою атакою опинились два райони міста. В Основ'янському ворожі ракети влучили по території друкарні.
Сначала приехал э, волонтер ГО «Троянда на Руси», сказал, что здесь много двухсотых, нужна помощь вытаскивать. Потом подъехали мы все остальные, вот работаем. Тяжело, конечно, очень тяжело, но там все горит, там все в дыму, там люди обгоревшие, не то чтобы я это вижу каждый день, может, просто волонтеры.
Всі постраждалі – працівники підприємства. Більшість загиблих та поранених – жінки. Потерпілі госпіталізовані із середнім ступенем тяжкості поранення, повідомив міський голова.
Зранку було випущено по місту Харкова та передмістю найближчому до Харкова п'ятнадцять ракет. Попередньо це ракети балістичні, С триста. Було влучання, влучання в транспортну інфраструктуру і, крім цього, влучання в виробниче підприємство, яке займалося друком. Воно друкувало і зошити, і книжки. Була зміна, люди працювали, прильот попередньо С триста. Ви бачите, які руйнації. А головне, що цей прильот забрав життя шістьох людей, сьомий під питанням знаходиться. Крім цього, є шістнадцять людей, які отримали різні ступені важкості поранення.
Вогонь охопив площу близько п'ятисот квадратних метрів, сталися часткові руйнації даху. Працювати доводилось в задимленій зоні, в апаратах на стисненому повітрі через те, що велике горюче завантаження, саме папір, вироби з паперу були заповнені цю будівлю. Безпосередньо за годину пожежу було локалізовано, наразі триває її ліквідація. Перші підрозділи, які прибули до місця події, а також співробітники Нацполіції при проведенні розвідки разом з медиками евакуйовували постраждалих працівників з цієї будівлі, виносили на ношах і доставляли до карети швидкої медичної допомоги, після чого їх відразу було госпіталізовано.
У Холодногірському районі міста Харкова також пошкоджено об'єкти транспортної інфраструктури. У Люботині удари окупанти пройшлись по центральній частині міста, зазнали пошкоджень парк, автомобілі, магазини і об'єкти транспортної інфраструктури. І там щонайменше восьмеро постраждалих.
Ви ж бачите, що ворог кожного дня задає ударів по місту Харкова, то каби, то ракети. Сьогодні дванадцять ракет, ну, я думаю, що це, скажімо так, близько до рекорду.
За попередніми даними, ворог атакував Харків та передмістя ракетами типу С триста та С чотириста. Удари були зафіксовані з території Білгородської області Р Ф. Ведеться розслідування чергового військового злочину, що здійснили Р Ф у Харкові та Люботині, випустивши у четвер вранці п'ятнадцять ракет.